Як ви думаєте, що Шевченко мав на увазі, коли писав «І на оновленій землі»?
Про вільну Україну. Щоб люди були добрі. Щоб не було війни.
Це коли все стане зовсім інше?
Олександр Григорович, ви читаєте Шевченка?
Ви знали те, що ми сьогодні проходили його в школі?
Ми читали про нову землю.
Сідайте, будь ласка, біля мене, і ми також будемо читати.
А я читала з мамою про таке в Біблії. Там написано про нову землю, де більше не буде сліз і горя.
А де саме?
Мабуть, в останній книзі Біблії, книзі Відкриття. І тут так написано: «І бачив я нову землю і нове небо». А також про це ще написано в книзі пророка Ісаї, в тридцять п'ятому розділі.
Пустиня та суха земля радітиме, і розцвіте степ, як нарцис.
І відкриються очі сліпих, і розкриються вуха глухих. І журба та зітхання втечуть.
А Шевченко також цитує тридцять п'ятий розділ книги пророка Ісаї. Дуже цікаво, до речі.
Ісая, глава тридцять п'ята. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені береги, і честь Кармілова і слава Ліванова, а не лукава тебе укриє дорогим золототканим хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм, і люди темні і незрячі дива Господнії побачать.
Виходить, Шевченко теж вірив у Божу справедливість?
Так, Шевченко також мріяв про оновлену Україну. І його слова як пророцтва: «Встане правда, встане воля, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить». Так писав Шевченко. Він бачив майбутнє, де світло переможе темряву.
Але ж ми живемо у часи війни. Як ми можемо сподіватися на оновлену землю, коли навколо стільки болю і розрухи?
Дуже важливі слова записані в Біблії. Господь говорить: «Ось творю все нове, напиши, що слова ці правдиві і вірні».
Тобто буде мир?
Так, дітки, буде мир. Слово Боже говорить нам, що страждання наші закінчаться, Христос принесе справжній мир і спокій на нашу землю.
То що ж ми маємо зробити?
Потрібно, дітки, жити по Божих заповідях, чинити добро. І впокоряться люди мої, що ним кличеться імення моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться зі злих своїх доріг, то я вислухаю їх з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Діточки, давайте про це ми сьогодні помолимося Господу. Милосердний і добрий Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за Слово Твоє. Ми просимо Тебе, щоб Ти зглянувся над нами і, благословляючи, благословив усіх нас. Ми чекаємо нового неба і нового царства. Почуй нас, Господи. Амінь.
Ми віримо в Божі обітниці!